Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, це парфумерний канал. І сьогодні я вас хочу познайомити з новим для мене брендом, італійським, сицилійським, який називається Ciatu і перекладається з сицилійської як подих, як дихання. У мене є Discovery Set, який мені дала спробувати Оля Ольфатіву, яка в свою чергу його привезла з італійської парфумерної виставки. І тут всі п'ять ароматів бренда, п'ять подихів, п'ять дихань, про які я вам зараз все розповім. Бренд Ciatu має ще до своєї назви такий напис, додавку Soul of Sicily, душа Сицилії. Засновник бренда Андреа Палотта надихався історією, культурою своєї рідної землі Сицилії, обрав шлях популяризувати культурну спадщину Сицилії через свій бренд. От в ньому якраз є лінійка парфумерії, яку я сьогодні буду оглядати, і ще лінійка є доглядова. Мені здається, не дуже складно популяризувати, показувати красу Сицилії. Це як кохати розумну, інтелігентну, добру, заможну, красиву людину, і це все одна людина. Я жодного разу не була на Сицилії, знаю, що в неї дуже глибока історія, і грецький період, і римський, і іспанський, і нормандський. І якраз за допомогою цього бренду можна її докладніше повивчати, бо кожна назва цього аромату має якийсь історичний контекст, якусь культурну спадщину якраз Сицилії. Перший аромат Ortiughia – це назва маленького острову історичного центру міста Сіракузи. Сицилія. Все так. Тут все про Сицилію. Андреас Палотта каже, що це найпопулярніший аромат цього бренду, і я можу з ним погодитись, бо в ньому все чудово. Я не знаю, чому він може не сподобатись, і він мені сподобався найбільше. Він починається таким свіжим, яскравим і впізнаваним яблучком, зеленим. І пахне ще інжиром, саме таким плодом інжиру, наче піднятого землі, такий в нього земляний бочок свіжий. Дуже сильної молочності інжирної в ароматі не відчувається, вона більш свіжа фруктовість. В піраміді є османтус, але от звичного османтусу, шкіряного, фруктового, звичайного, я тут не відчуваю. Можливо, він тут додає фруктовості, абрикосо-інжиру. У нас інжири і абрикоси також дуже-дуже близько в парфумерії. Мені не про османтус цей аромат. А відчувається ще тут сандал з цієї піраміди. Тут в базі сандал та ветивер.
Ветивера ні, а сандал так. Він тут такий деревний, наче текстурна дощечка, якась така деревина, не дуже молочна. Але до бази в ньому все ж таки з'являється кремова мускусна чистота. І в цілому аромат про е, свіжу, життєрадісну фруктову чистоту і свіжість. Він не складний, він зрозумілий, приємний, але до бази в ньому з'являється кремова мильна чистота, таке дуже миленьке яблучне милко. І в цілому аромат не складний, але дуже-дуже зрозумілий, приємний, така життєрадісна, свіжа фруктовість. У цих пробничках є один мінус: на самому пробнику взагалі немає жодної назви. Якщо ти десь їх переплутаєш без цієї обкладинки, то можна і не з тим ароматом познайомитись. От такий, от така особливість, зекономили трохи. Наступний аромат Khalisa, натхнений арабським палацем Khalisa, здається, воно так читається більш на арабський манер. Андреас Палота, творець його, хотів передати в цьому ароматі красу арабського розкішного саду з соковитою сонячною атмосферою цього різноманіття, різноманіття зеленого, пряного, квіткового. І це все тисячу років тому, щоб було. Цей аромат більш яскравий, гучніший і стійкіший за попередній, і не такий прозорий, не, це, знаєте, таке вже не дуже прозоре дихання. <laughs> Звучало дуже погано. Він по своїй характеристиці більше до класичних чоловічих фужерів. Це дуже яскравий, свіжий, пряний старт, і що далі аромат, він більш стає затишним, солодким, бальзамічно солодким. Починається він дуже яскравим чорним перцем з мандаринами. Дуже неочікуване поєднання і цікаве. Перчик так б'є, аж в носі щипає. Розкривається кардамон, тут дуже-дуже він добре відчутний. Хто полюбляє кардамончик, треба сюди, треба сюди. Ой, щось я, мабуть, не хочу його на себе наносити, бо він дійсно дуже яскравий. Однозначно свіжий, яскравий, пряний старт. Аромат переходить ще в кремовий сандал, в ньому з'являється солодка бальзамічність. Є і не дуже важкий, а <laughs> дуже легкий уди, удик, уд, ледь, ледь фруктовий, димить, тут, тут піддимлює щось в цьому ароматі. І в цілому є в ньому щось як надбудова, ще якимось шаром, от щось від чоловічого фужеру, від пінки для гоління, мабуть, це спеції, перець, і щось таке грає, але це свіжа нота.
І приємна нота. Аромат цікавезний для тих, хто любить прянощі. На мій погляд, він більш маскулінний, ніж жіночний. Про тих, хто любить е, різні кардамони, перці, пряні і потім ще й бальзамічність. Будь ласка, познайомтесь. Аромат цікавий, не такий простий, як попередній, якщо вам не подобається простота в ароматах. І він переходить від дуже яскравих, пряних, свіжих, е- колючих навіть, якихось таких от шипучих початку пряного до затишних, теплих, оксамитових відтінків в базі. І навіть прям в базі, в базі, коли майже зник, він там таке щось ніжне, ніжно-ванільне. Смішно вийшло. Я до того, як знайшла інформацію, що цей аромат присвячений арабському палацу, його садам розкішним, то я знайшла інформацію, що є такий футбольний клуб Khalisa. Я думала, що це присвячений цьому футбольному клубу, що це такий чоловічий, більш в чоловічу сторону аромат, якесь сучасне прочитання класичного фужеру. Чомусь мені здавалося, що це прям, ну, так і має бути. А, а виходить, що не так. А можливо, це, знаєте, два в одному. Проти спазму, проти болю. Наступний аромат Taormina, найпопулярніший курорт Сицилії на березі Іонічного моря. І він пахне як курортний італійський одеколон. Це неролєвий, класичний одеколон, але взагалі не прохідний, бо тут просто море базиліку. Базиліковий одеколон, я навіть більше би сказала, ніж неролієво-цитрусовий. Але тут також є і багато цитрусів, мандарин, грейпфрут, бергамот, неролі також є, квіти, жасмину, вербена і базилік. Мені дуже подобається в базиліку те, що він мені дуже часто пахне помідорами. От базилік мені собою майже ніколи не пахне, а я в ньому через цю от зеленину відчуваю помідорне бадиллячко. Але я б не сказала, що тут, якщо не мати таку особливість, як я винюхаю всюди томатне бадилля, то тут його можна і не відчути. Цей аромат вже полегше і не такий стійкий, як попередній. Я його на себе нанесу, бо вже ніч. Базилік яскравий, пряний, свіжий. Ось він тут дійсно на себе схожий, бо багато де базилік мені не пахне базиліком. Дуже свіжо, приємно, чисто. Мені сподобався цей аромат. Це мій другий після <laughs> першого. Піс, після, як його називається, тут такі складні назви.
О, Арті, Ortiughia. Після Ortiughia Taormina мені подобається. Ви точно таке відчували? От уявіть неролівий італійський одеколон, якийсь класичний, яких дуже-дуже багато, і там ще букетик базиліку зеленого. Мені подобається і дизайн їх флаконів, такий більш складний корок чи стопер, як то кришка. <laughs> Будемо називати кришка. Вона наче не пластикова, а покрита наче керамічною глазур'ю. Але я не думаю, що це так. Можливо, це так, такий пластик, я не знаю. Мені подобається, що така складна форма поєднана з простим скляним прямокутничком. Виглядає на мій смак симпатично, і бренд розповідає, що всі ці флакончики, ілюстрації, це вони зроблені, зроблені сицилійськими майстрами місцевими. Це теж варто уваги та поваги. Наступний аромат Akragas. Сучасна назва цього міста – це Агрідженто. <laughs> Мені так подобається ця італійська вимова. Akragas був головним південним містом Сицилії під час розквіту древньогрецької цивілізації. Це аромат міцний. От міцний горішок, такий, як і Khalisa, навіть трохи міцніший. А вже ж, назва бренду перекладається як подих. Тобто чекати від цього бренду якихось цеглин, які тебе придушують, тут немає. Але якщо порівнювати з всією лінійкою, то цей аромат пощільніший, бо він бальзамічно пряно-травний. Це такий мірто, кипарисово-пачулевий бальзамічний аромат. На початку дуже добре відчуваються такі солодко-гіркі смоли, мірт тут є. Давайте вам прочитаю піраміду. Це мірт, ром, лаванда, бергамот та ладан, кипарис, аніс, чорний перець, мандарин, розмарин. І в базі у нас мускус, сандал, амбра, пачулі і лабданом. Тобто дуже багато смол, пахощів, ладан, мірт, кипарис. Це смоли, бальзами, і вони гірко-солодкі. І дуже-дуже мінливі, він такий перетікаючий аромат, спочатку одні смоли, бальзами, потім інші. Яскравої лаванди, рому, алкогольності я тут не відчуваю. Це аромат більш бальзамічний, з міртом, кипарисом, цими бальзамами, пачули, все таке тягуче в ньому, але зі свіжими солодкими нотами. Тут на обкладинці, на самому флаконі надрукований храм. Це доричний храм, доричний, тому що він в основі його архітектури лежить доричний ордер. Це такі колони, тип колони. Його особливість, що це прям перлина культур, культурної спадщини Акрагаса, тому що цей е, палац з чотирьохсот, десь чотириста років до нашої ери був побудований, і він прекрасно зберігся по, ну, по сьогоднішній день. В цьому, і от я можу уявити, що в цьому древньогрецькому храмі могло так пахнути якісь ці олії, бальзами, десь струменить, десь якийсь ладан, гарний аромат, бальзамічно-травний. Наступний аромат Catania, і для мене він став унікальним ароматом цього бренду. От якщо ви хочете з чимось з ним познайомитись, не такого, як було, <laughs> щось таке новеньке, то познайомтесь, будь ласка, з Катанією. Бо я з цим ароматом познайомилась наосліп, зі всіма я спочатку знайомилась наосліп, а потім вже читала їх історію, читала їх там піраміди і решта. І це аромат присвячений вулкану Етна, який знаходиться неподалік Катанії. І він такий має вулканічний, пильний характер. Мені він пахне, я вам зараз розкажу свої враження як від затесту наосліп. Це бальзамічний аромат, солодкий та непересолоджений, і в ньому дуже-дуже гарний пряний, пряна частина цього аромату. Він наче пахне сухим букетиком лаванди, коріандру, от перчики, наче там поруч полежали, от висушеного на горищі і дуже забутого, і припавшого пилом. Дуже красивенний, пильний, от попелястий акорд сухих пряних трав. Але в цілому аромат не сухий, він більш пильно-шершавий, попелястий. Тут у нас смоли, соковиті, бальзам толу, ваніль, амбра, боби тонка. Мені цей аромат має атмосферу пильного горища, але насправді це вулкан. І з часом він починає пахнути побілкою. Побілкою, <laughs> любі друзі. Наче додається до цієї пильності щось, як його, кремово-сандалове. Тобто от я відчуваю тут, наче яванол, синтетичний сандал, хоча тут сандалу немає. От четверта молекула мені тут проскакує. Дуже цікавий і унікальний аромат. Я такого не можу згадати. Аромат присвячений вулкану, і, в принципі, цей настрій його вловлюється. Я вловила оцю пильність, якусь побілковість, сухість, текстуру. Так, я не сказала, ой, мені пахне етною. Ну, я думаю, воно на те і не розраховано. Цікавезний аромат. Друзі, якщо попадете на Сицилію, буде вам з чим познайомитись, якийсь собі сувенірчик привезти. Я б однозначно завітала в їх крамницю, коли би я була на Сицилії, і з задоволенням би купила якісь з цих ароматів. Мені сподобались три, які би я точно хотіла мати в своїй колекції. Два аромати, вони більш такі е, просто зрозумілі, приємні. Це от е, Базиліковий одеколон та яблучко з інжиром. А оце останній, який присвячений вулкану Catania, здається, бо я вже там їх заплуталась в цих назвах італійських. От він прямо унікальніший. Другий аромат у моїй пам'яті, який пахне побілочкою. Дякую, Олі, що познайомила мене з цим брендом. Я, в свою чергу, познайомила вас. Підписуйтесь, будь ласка, ставте мені вподобайки, пишіть, будь ласка, ваші нестримні коментарі. А я вам зичу бути в гарному гуморі, бути добрими до себе та до людей, які вас оточують. Слава Україні! Бувайте!